Мамо, у мене що, є сестричка?
Що, синку? Ти забув, що Кесі твоя сестра?
Ні, ще одна сестричка. Вона померла у тебе в животику.
Колтоне, синку, хто тобі таке розказав?
Я бачив дівчинку. Вона сказала, що це була вона.
У квітні 2014 року в світовий прокат вийшов художній фільм «Небеса реальні». Бюджет фільму склав 12 мільйонів доларів, а сума касових зборів вже перевищила 100 мільйонів. Сценарій фільму заснований на реальній історії сім'ї пастора Тодда Бурпо. Пропонуємо подивитися унікальний сюжет про сім'ю Бурпо, знятий телекомпанією CBN ще до того, як фільм вийшов у прокат.
Скільки тобі років?
3.
Як тебе звуть?
Колтон Тодд Бурпо.
Де ти живеш?
У Небрасці.
Як звуть твою маму?
Соня.
А тата?
Тато Бурпо.
А сестру?
Кессі. Це було 8 років тому.
That was 8 years ago. Looking at Colton now, you would never guess that he almost died in 2003.
Тепер, дивлячись на Колтона, важко уявити, що 2003 року він ледь не помер.
His father, Todd, tells about Colton's near-death experience in the book, Heaven is for Real.
Його батько Тодд описує зустріч Колтона із смертю в книзі «Небеса є насправді».
And he started throwing up in the toilet, and
Сина почало нудити у туалеті. Спочатку ми подумали, що у нього гастроентерит.
at first we're like, okay, he's got the stomach flu, because the doctor said it's going around.
Лікар сказав, що таке буває. Але через декілька днів Колтону стало ще гірше.
Colton's condition only got worse as days passed. His doctor discovered his appendix had burst and infection was spreading in his body.
Лікар виявив у нього розрив апендикса і запалення у черевній порожнині. Була потрібна термінова операція.
Time was running out.
Ми знали, що наші справи погані.
Then we knew we were in bad shape then, and they said, well, you need to come out to the hallway.
Нас попросили вийти у коридор, а потім до нас підійшов один з лікарів і сказав: «Вашу дитину оперуватимуть».
They separated us from everyone else, and then someone came to us and started talking to us that we got to have surgery on your kid.
Було так боляче
It was tough seeing your boy
бачити мляве тіло сина, тоді як він завжди був активним хлопчиком.
be lifeless. He was a very vibrant child.
Ми з дружиною мовчки дивилися один на одного, сидячи в тому коридорі.
I remember my wife holding Colton in that hallway.
Вона тримала Колтона на руках, а він навіть не рухався.
We went to the surgery prep area, and I remember them hauling him away and him just yelling at me, take me, Daddy, take me.
Потім ми віднесли його до передопераційної кімнати. Коли його везли на ношах, він усе кричав: «Тату, тату, не везіть мене туди».
Then I went back to the pre-op room where we had left some stuff.
Потім я повернувся до кімнати за нашими речами. Там я нарешті залишився сам і тому закрив двері та дав волю своїм емоціям.
I was finally alone, shut the door, and I just broke down and I was mad at God. I just frustrated, fed up.
Я був такий засмучений і такий злий на Бога.
And I remember telling him, I said, God, after all I've done for you, now you're going to take my kid.
Пам'ятаю, я сказав йому: після усього, що я для тебе зробив, ти хочеш забрати у мене сина? Ось як ти поводишся зі своїми пасторами.
This is how you treat your pastors.
Я телефонувала членам нашого молитовного ланцюжка та іншим людям, які могли б помолитися про Колтона.
And I was calling our prayer chain. I was calling anybody that would be on the other line to get Colton on a prayer chain because it was bad.
Ми просиділи у приймальні години півтори.
We were there in the waiting room
Потім до нас вийшла медсестра і запитала: «Ви тато Колтона?»
an hour and a half, maybe. Then I remember the nurse coming out, is Colton's daddy out here?
Я відповів: «Так».
Вона сказала: Колтон прийшов до тями після операції та кличе вас.
Colton's up in recovery, and he's screaming for you. And I'm sitting there with him.
Пам'ятаю, я зайшов до палати і сів поряд із сином, а він поглянув на мене і сказав: «Тату, знаєш, я ледь не помер».
And I remember my son in that room with me looking up at me and goes, Dad, you know, I almost died.
Я подумав, він каже так тому, що чув розмови медсестер про це.
And my first thought was, maybe overheard the nurse say that, or maybe they thought he was under anesthesia, and he wasn't.
Можливо, вони думали, що він під наркозом, а він насправді не був.
But it wasn't until 4 months after he got out of the hospital that we finally listened to our son.
Але лише через 4 місяці після того, як його виписали з лікарні, ми нарешті прислухалися до нашого сина. І тоді я побачив небеса.
And that's where I got to see heaven. No, Jesus and some angels came and pulled me up to heaven.
До мене підійшов Ісус з янголами, і вони перенесли мене на небеса.
And I said, so Colton, what did Jesus look like?
Колтоне, а як виглядав Ісус?
I knew that the first person I saw was Jesus.
Я зрозумів, що перша людина, яку я зустрів, це Ісус.
He was wearing white robes with a purple sash, and he just came down nicely and gracefully.
На ньому був білий одяг з пурпурним поясом. Він підійшов до мене дуже граціозно. Тату, знаєш, в Ісуса є мітки.
Well, Dad, Jesus has marks. Dad, Jesus has marks.
У Ісуса є мітки. Я не зрозумів, що він каже.
I didn't know what he meant. So I finally asked the right question, Colton, where are Jesus' marks?
Нарешті я поставив уточнююче запитання. Колтоне, де в Ісуса мітки?
And he drops his toys away and he stands up.
Син випустив з рук іграшки і показав.
And he just points, Dad, they were right here.
Ось тут, тату.
He takes his fingers, points to his palms, and he bends over and touches the tops of his feet.
Він пальчиками потикав у свої долоньки, а потім нахилився вперед і торкнувся своїх ступень.
And looks up to me, that's where Jesus' markers were, Dad.
Ось тут, тату, в Ісуса мітки. Я був у тронному залі Бога.
When I was in the throne room of God to start with, so I got to see what that looked like.
Тепер я знаю, як там. Але тоді я був засмучений, тому що не знав, що відбувається.
I was upset because I didn't know what was happening. What God did is he used people
І тоді Бог заспокоїв мене, використовуючи для цього моїх родичів.
or things that I liked to calm me down.
Після цього мені стало краще.
From there on, I felt better.
Then one day we're traveling together, and he looks up at me and goes, Dad, you used to have a grandpa named Pop, didn't you?
Якось ми їхали на машині, а Колтон подивився на мене і запитав: «У тебе колись був дідусь на ім'я Поп?»
I'm like, yeah, he's real good.
Я відповів: «Так. Він дуже хороший».
Really?
«Невже?»
Yeah, you used to play with him as a kid and
«Так, адже у дитинстві ти любив з ним грати, і ви удвох працювали з ним на фермі».
work with him on the farm and shoot stuff with him.
Я сказав: «Так, але звідки ти усе це знаєш?»
And I'm like, well, yeah, how do you know that? Well, he told
Він сам мені сказав.
A figure came up, and he was Pop.
До мене хтось підійшов. Виявилося, це Поп.
He asked me, "Are you Todd's son?"
Він запитав: «Ти син Тода?»
I said yes.
Я відповів: «Так». Він сказав, що він твій дідусь.
He said that he was his grandpa, so that's where I met him.
Так я з ним познайомився. Так, Поп.
Yeah, Pop, I was very close to him.
Ми з ним були дуже близькі.
And he was my most significant male role model when I was a kid growing up.
У ранньому дитинстві я у всьому брав приклад з нього. Мені не було ще й 7 років, коли він загинув в автокатастрофі.
He was killed in a car wreck before I turned 7.
Якось я сиділа за столом і розбирала рахунки, як я завжди це роблю.
I was busy paying bills again, because that's my job.
А син підійшов до мене і сказав, що у нього дві сестри.
And he came up and told me he had two sisters.
Йому довелося це повторити кілька разів, перш ніж я звернула на нього увагу.
Well, he had to say it several times before he finally got my attention. And finally, I put myself down and looked at him and said,
Нарешті я відклала свої справи у бік, подивилася на сина і запитала, чому ти так кажеш?
no, I have two sisters.
Так, дві.
You had a baby in your tummy.
Одна з них померла у тебе в черевці. Я поглянула на нього і запитала, звідки ти про це знаєш?
And I just looked at him like, well, how do you know you have two sisters?
Вона сама мені сказала, і потім він її описав.
Well, she told me. And then he proceeded to describe her.
She looked like Cassie, but she had brown hair.
Вона схожа на Кессі, але тільки волосся коричневе. Щойно вона мене побачила, то підійшла і обійняла мене.
And first time when she saw me, she just came up and hugged me.
I knew <laughs> this was true because he said, she kept hugging me.
Він так і сказав, вона мене все обіймала та обіймала, а мені це не подобається.
She wouldn't stop hugging me, Mom, and I didn't like that.
Well, I'm not really the huggy type.
Просто не люблю, коли мене обіймають.
I had miscarried the weekend of Father's Day weekend, which made it even rougher.
У мене стався викидень напередодні Дня батька, і через це було дуже боляче. Ми думали, що нам вдалося впоратися з тією бідою і змиритися з тим, що наша дитина померла.
And we thought we'd dealt with it. We gotten over it, accepted that the baby had died. But when he said he had two sisters,
Але коли Колтон сказав, що у нього дві сестри, я була приголомшена і намагалася зрозуміти, про що він говорить.
I think I was in shock first, and then trying to realize, what is he telling me?
Коли ж син її описав, я зрозуміла, що він має на увазі саме її.
And so I knew that I had seen her, and after he described her, she's just waiting for you guys to come to heaven.
Він сказав, вона чекає, коли й ви прийдете на небеса.
As we talked about heaven, he was telling me all these wonderful details.
Ми розпитували його про небеса, а він описував усе в яскравих подробицях, після чого я запитав, а ти хотів звідти
I just felt like I had to ask him, did he want to come back?
I knew that I was leaving heaven because Jesus came to me and said, Colton, you need to go back.
повернутися? Я знав, що покину небо, тому що до мене підійшов Ісус і сказав, «Колтоне, тобі треба повернутися».
Even though I didn't want to go back, he said that he was answering my dad's prayer.
Мені не хотілося повертатися, але він сказав, що відповідає на молитву мого тата. Я пригадав ту грубу і нешанобливу молитву, коли я кричав на Бога, і подумав,
I remember that irreverent, disrespectful, screaming at God prayer.
невже він відповідає і на такі молитви?
It's like, is he answering that prayer?
Сьогодні Колтон здоровий 11-річний хлопчик, який усім розповідає про свою подорож на небеса.
Today, Colton is a healthy 11-year-old and shares his heavenly journey with boldness.
Я дізнався, що небеса є насправді, і вам там сподобається.
I learned that heaven is for real and you're going to like it.